планували створити пропагандистська медіа на території України. СБУ викрила агентів, які займалися його створенням. Їм повідомили про підозру в колабораційній діяльності і притягнуть до відповідальності за злочин проти держави. СБУ затримала агентів РФ, які працювали над запуском прокремлівського медіа-центру Таврія на півдні України. Кіберфахівці Служби безпеки нейтралізували російську агентуру, яка займалася підготовкою до запуску мобільного центру інформаційних диверсій на півдні України. Основним його завданням було масове поширення на території регіону прокремлівської пропаганди через спеціально створені телеграм-канали, додатки онлайн-телебачення і радіомовлення. Насамперед, ці ресурси мали використовуватися для виправдовування агресії РФ та поширення дезінформації про ситуацію на фронті. Встановлено, що ворожий проєкт мав діяти під виглядом так званого медіа-центру Таврія та охоплювати аудиторію Одеської, Миколаївської, Херсонської, Запорізької, Дніпропетровської областей і тимчасово окупованого Криму. У подальшому ворог планував розширити деструктивний контент і на Кировоградщину. За даними слідства, до організації інформаційно-підривної діяльності причетні двоє мешканців Києва, які потрапили у поле зору спецслужб РФ завдяки публічній підтримці агресії проти України. Один із ворожих агентів на початку вторгнення передавав своєму російському куратору інформацію про дислокацію Сил оборони у Києві. Для комунікації застосовував закриті канали електронного зв'язку. Згодом зловмисник отримав нове завдання розробити план створення прокремлівського медіа-центру для розхитування внутрішньополітичної обстановки в нашій державі. До злочинної діяльності він залучив свого спільника, який сформував концепцію та алгоритм реалізації проєкту Таврія. За задумом, головний офіс і технологічне обладнання медіа-центру мали знаходитися на території тимчасово окупованих Криму або Херсону. Звідти пропагандисти та інтернет-агітатори РФ мали створювати і розганяти деструктивний контент на користь країни-агресора.